В нашій громаді дуже важливий спортивний захід. До нас завітала Харківська обласна федерація армреслінгу і проводить чемпіонат Лозівської громади з цього виду спорту. Це вперше те, що у нас в Лозовій проводиться змагання такого масштабу і з такого виду спорту.
Ми започаткували в цьому році такий захід, він є обласним, і вже в більшості О Т Г ми провели ці змагання. Сьогодні ми зустрілись в Лозівській громаді, сорок вісім школярів взяли участь. Змагання проводяться в трьох вікових групах серед дівчат і хлопців до п'ятнадцяти і до вісімнадцяти років. На сьогоднішній день армреслінг дуже активно розвивається в нашій країні, в тому числі і в Харківській області. Це швидкісно-силовий вид спорту, який спрямований на боротьбу суперників за спеціальним столом для армреслінгу, ну, за яким відбувається саме і поєдинок з цього виду спорту. На перший погляд цей вид спорту здається достатньо простим, але все ж таки спортсмен, який не підготовлений, може отримати травму. І щоб цього, це попередити, безумовно, ми провели спочатку майстер-клас, роз'яснили правила змагань, техніку боротьби. Наші судді є досвідченими в минулому спортсменами, зараз вони і обслуговують змагання. Це і майстри спорту України, які пройшли вже певний шлях в цьому виді. Обслуговують вже багато змагань, як обласних, так і всеукраїнських. Ну і можу сказати, що їхній досвід дає нам можливість провести ці змагання без жодної травми. На сьогоднішній день жоден школяр не отримав травм під час цих змагань.
Задіяно дуже багато молоді, що дуже приємно. Молодь – наше майбутнє. Лозівський міський голова Сергій Володимирович Зеленський та депутатський корпус завжди підтримував і буде підтримувати спорт в нашій громаді, тому що це майбутнє нашої держави. Лозова – це Україна, була, є і буде. Слава Україні!